Здати Харків, Дудін сидить.
І Київ Здати.
Не дав здати.
Херсон як здали, як міст цей не зірвали. Це все є, це свідки є.
Так Херсонське СБУ в Кропивницькому вже обід тут було, вони потікали.
Да. Тобто, ну, а СБУ це
Обід 24
СБУ тут було в Кропивницькому теж.
Злочинна мета, не злочинний умисел, нічого злочинного. Тому вони просто в кінці написали: Червінський повідомив росіянам про зосередження.
Що?
Ну я ще раз кажу, це 111 стаття, це державна зрада. А цього немає. Чого ж мені державну зраду тоді не примушують? Ну, не міняють. А тому що вони знають, що цього немає. Це просто, ну це просто сценарій, це якийсь мультфільм. Знаєте, вони написали, хай він сидить, а коли вже вийде, тоді вийде, хай бореться там. Ну вони настільки клоуни, що вони не зрозуміли, що буде відбуватися. А тут зараз відбувається, ну вже вони надоїли, вони вже всі ось тут сидять. Ну, це так неможливо жити. А уявіть собі на державному рівні, про що він говорив там з Путіним, про що він говорив з їхнім Патрушевим в Омані, про що вони там говорили. Вони друг другу щось там брехали, набрехали, і сьогодні ми це все відвоюємо. Їхні обіцянки, їхні там розведення військ, їхні віддачі цемахів, їхні зриви вагнерівців. Це все сьогодні наші хлопці кров'ю відвоюють назад, щоб все назад вернути, тому що як вони здали, як Чонгар розмінували, це все тепер треба буде людськими життями забирати назад. Ось причина цього всього.
Сумщину як здавали повністю, Чернігівщину.
Чернігівщину, Суми, Краматорськ, все.
Все СБУ тут було в Кропивницькому теж, і Полтавське СБУ теж тут було.
Тому ось така, Олександр це вже знає, вже
Скажіть, пане Роман, скажіть, будь ласка, The Times, як вам стаття? Якщо
Бачите, я почитав і на англійській мові, там трошки більше, там робиться акцент на те, що це корумпована влада, що Єрмак курує всі ці корупційні схеми, що він, там пишеться, що він курує президента, насправді він курує схеми. А президент каже, це мій щит. Понятно, що це його щит, він сам не краде, краде Єрмак на двох. І вони так, ну, це Денис Єрмак все розповів в 19 році, розповів під відео Штаньку. Це все є зафіксовано, і тому саме я тут сьогодні. Да? І тому це ми продовжимо, воно не зупиниться. От зрозумійте, скільки от мені дівчата кажуть, скільки сміливості було у цього хлопця це перед судом заявити цю всю історію. Я кажу, це сміливість з'являється у нас всіх. Він мене підтримав, по-перше, я його, і нас вже двоє, троє, завтра буде більше, і вони цього бояться. Коли воно почне ламатися, вони потікають. Ну, вони не знають, що говорити завтра. Бо вони клоуни, вони собі шашлики для них це головне. Вони не розуміють, як вони керували країною, до чого вони її довели на сьогоднішній день, що ми вимушені, да, отаких суддів себе терпіти. І цей суддя, це усвідомлюючи, ховається, тікає, боїться, потіє. Він виставляє умови Офісу президента, закрите засідання. Я знаю, що здійснюється тиск на тих людей, які писали заяви на поруки, щоб мене брати. Багато не з'явилося.
Ну, на інших людей здійснюється тиск за погрози, їм погрози. Я не можу знайти адвокатів, ну, там, додаткових, щоб мене проконсультували по якимось певним питанням. Всі кажуть, ми боїмося. Я починав, чому в мене з'явився Андрій і Константин? Тому що я шукав адвокатів, немає, всі бояться, кажуть, ми боїмося. Нам сказали, адвокат, який став сміливо, сказав, що він не буде приймати участі в цьому безпреділі в Шевченковому суді, один, державний, безкоштовний, він всі справи після цього в Шевченковому суді програв. Все, будь ласка. Ось це у нас така система судова, її не існує. Тобто не існує справедливості. І тому дуже важко знайти адвокатів, які можуть боротися з цим об'єктивно. Да? От ви бачите, Андрій почав читати правильні речі. Він же ж не сказав нічого, коли вони порадились, він не сказав, що я вас обмежу до 20 хвилин. Він сказав, давайте, виступайте. Андрій сказав, я не буду, ви мені скажіть, або ви мене обмежите, або ні, тоді я буду по-іншому. Він не сказав цього. А коли...
І не сказав, виходьте.
Да. А коли почали зачитувати маразм цей, він почав тікати. Все, він втік. Ну цей маразм, він не, ну, він хоче в цьому маразмі жити. Я кажу, як дитина, закриє очі і скаже, мене немає. Куди він сховається? Ну цей Гершкул, куди він сховається? Да. Бойко спить, да. Квітка випускає шпигунів, він явно реальний якийсь російський агент. Якщо вже розкаявся в тюрмі шпигун, сам хлопцям каже, бля, я розкаюсь, я просто попав під російську пропаганду, я наробив таких речей. Приїжджає після суда, каже, оказується, я не винуватий. Ось так. Квітка судив людей. Ну ось така історія. І Квітка випускав їх ще з 14-го року. От сидить тут така людина.
Сказали, що у нього старенька мати і що він 30 тисяч гривень на ЗСУ Передав.
дав. Будь ласка.
Сидів в СІЗО.
Все.
І за це його відпустили.
Скільки він просидів, будь ласка, ви знаєте?
5 місяців.
5 місяців. Я сиджу вже півтора року за те, що хотів літати.
Тисяч за місяць витрачаємо на поїздки на свої.
Дивіться, я сижу вже півтора року за те, що хотів літак красти, а він за 2 місяці, за 4 місяці вийшов за те, що зраджував країну під час війни. Він пішов додому завдяки цим пацанам. Це не судді, я не знаю, хто це такі. Це просто обичні виконавці, якісь будівельники. Їм сказали отак, і вони так роблять. І Квітка цей, він, бачите, він задає такі питання, які... Що? Прокурор.
Слухайте, пан Роман худіший, чим ми. Не
Знаєте, я вам ще одну розкажу, ще одну історію про наше МВД на сьогоднішній день. Справа по Штаньку та про шахрайство, на яку на мене повісили, в ній зробили одну дію. Просто всі матеріали взяли, провели експертизу, експерт написав, так це Червінський все організував. І вони віддали її сюди. Все, я сижу. Знаєте, скільки слідчих розслідує цю справу в МВД? От вона вже триває з листопада місяця, вона закінчиться.
19 слідчих зробили одну дію, 19 слідчих сидить. Це вони всі хочуть сидіти, буде тут. Я теж прислужився на фронт, мене не відправляйте, будь ласка, я Червінського посажу. Я теж в групу зайду, я буду ось таким. І ось такі сьогодні прокурорчики вималюють собі, як казав вчора Саня, ці бронь, чи як це називається, це, да? Бронь. Да. А клоуни бронь, і він хоче бути таким клоуном тільки в юриспруденції, в прокуратурі. Тут він і каже, знаєте, от ви ця фраза мене до кінця життя буде. Під яким соусом подати? От то ж саме Андрій каже, так який умисел? А тут під яким соусом подивитися? Якщо під російським, то злочинець, а якщо під українським, то не знаю. Дякую.